Дітки, доброго дня! Зараз у нас з вами заняття з пізнавального розвитку, але перед початком заняття я хочу, щоб ви мені сказали, який же зараз місяць наступив? Так, грудень. А грудень – це місяць якої пори року? Вірно, зими. Тож, дітки, у нас з вами настала зима. Давайте ми разом пригадаємо назви усіх зимових місяців. Перший місяць – грудень, далі у нас іде січень і останній місяць зими – це лютий. Тож сьогоднішнє наше заняття буде присвячено зимі, настанню пори року зими. Ну а хто до нас завітав на заняття, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тож будьте уважні. Взимку зірка біла з неба прилетіла, 6 промінців має, на сонечку сяє. Звісно, дітки, це сніжинка. Вона ось яка, роздивіться, будь ласка. Які бувають сніжинки, дітки? Білі. Які вони ще? Гарні, легкі, блискучі. Молодці, дітки. Ну а як змінюється природа взимку, ми з вами дізнаємось, коли прослухаємо вірш Павла Тичини «Вийшли вранці ми». Тож слухайте. Вийшли вранці ми, дивне місто проти сонця, всі в золочено віконця. Ні, такої ще зими не зустрічали ми. Ох, яка ж краса! Сад увесь убрався в іній, проти сонця він, як синій, гілля до землі звиса. Ох, яка ж краса! Звісно, дітки, взимку все ніби казкове, все вкрито снігом, дуже гарні пейзажі. Ну а давайте ми з вами подумаємо, чому ж зима для нас така гарна пора року? Бо взимку дуже багато снігу, красивий снігопад. Також багато цікавих зимових розваг, яких не буває в інші пори року. Сніг укриває рослини від морозу. Дерева, рослини, навіть деякі тварини взимку відпочивають.
Дітки, а чому іноді кажуть, що зимова пора року також може бути небезпечною? Тому що дуже холодно і необхідно берегти тепло і дуже тепло одягатися. А ще зимову пору голодно пташкам і диким звірам, бо сніг навкруги все засипає. А також взимку дуже часто буває ожеледиця, тож під час ожеледиці дуже слизько, небезпечно і також можна впасти і травмуватися. Дітки, давайте ми з вами поміркуємо, який одяг ми з вами повинні одягати взимку на прогулянку. Що потрібно нам робити, щоб не замерзнути? Так, слід тепло вдягатися. Які речі ми з вами одягнемо, збираючись взимку на вулицю, на прогулянку? Зимові речі, звісно. Давайте ми з вами назвемо зимові речі. Це тепла куртка або шубка, шапка, рукавички, щоб наші ручки не змерзли. Обов'язково на шию одягають шарфик, а також теплі штани. А яке взуття ми одягаємо? Зимове. Давайте його назвемо. Це теплі черевички, чобітки або навіть валянки. А з яких же матеріалів виготовляють зимове взуття? Його виготовляють з шкіряним або суконним, звісно, дітки. Тож чому зима улюблена пора року усієї дітвори? А дізнатися це нам з вами допоможе віршик. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де стирчали ніжки, ой, весела гра у сніжки. Дітки, прослухавши цей віршик, ми з вами робимо висновок, що зима – це пора року, коли ми можемо досхочу погратися в сніжки. Давайте ми з вами пригадаємо, які ще ви знаєте зимові розваги.
Тож, які зимові розваги ми з вами можемо назвати? Звісно, це гра в сніжки, катання на ковзанах, катання на санчатах, ліплення сніговиками, дуже з вами це полюбляємо, і, звісно, катання на лижах. Тож, дітки, сподіваюсь, цієї зими буде достатньо снігу для того, щоб ми з вами змогли погратися в усі зимові розваги. Тож, дітки, сьогодні на занятті ми з вами говорили про настання зими, про її ознаки. Тож на цьому наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня, буду чекати зустрічі з вами на наступних заняттях. Ну а зараз на все добре. До побачення!